У цьому відео ми розповімо про обладнання, яке нам знадобилося для створення маскувальних сіток. Воно недороге, доступне, а більшість конструкцій створена власноруч нашими волонтерами. Наш основний робочий елемент – це стіл завдовжки 3 метри, завширшки 60 см, висота від підлоги 80 см. На торець столу ми вкрутили гачки металеві, на які вішається попередньо сплетена сітка, і далі вже плететься повна сітка в усіх габаритах. Ідея про стільці прийшла не одразу, тому що ми, коли починали навчатися, всі починали навчатись біля стіни, і на другий день вже боліли ноги, спина. Тому для когось зручно сидіти на стільці зі спинкою, для когось на стільці просто на табуретці, і кожен підлаштовується вже під себе. Наш станок завдовжки 10 метрів, висота станка 2 метри, а кожна секція 2,5 метри. У нас є мірна дошка, встановлена на розмірі 8 метрів. Зазвичай це наша стандартна ширина сітки. Довжина сітки стартує від 6 метрів до, там вже задовільний розмір, який потрібно. По всьому периметру станка в нас включені гачки, за допомогою яких ми розтягуємо сітку і підлаштовуємо розмір. Вже на самому станку сітка оживає, на ній ми вплітаємо наше маскування і вже після цього ми її передаємо в готовому виді нашим воїнам. Для в'язання сіток є різні види в'язальних човників. Є пластикові, дерев'яні та металеві. Металевий дуже важкий в використанні, тому ми ним не користуємось. Ми для самого основного завдання використовуємо пластиковий, він завдовжки 38 см, дуже зручний і легкий у використанні. А вже для зв'язування самих сіток ми використовуємо дерев'яний, його висота 10 см, і ним дуже зручно сплітати сітки між собою. Наше обладнання просте і доступне, створене руками наших волонтерів, які працюють задля перемоги. А підтримати нас можна донатом, реквізити будуть в описі під відео. В наступному відео ми вам розкажемо більше про сам процес створення сіток та про налаштування роботи наших цехів.